Друзі, вітаю! В одному з попередніх відео я вам показував молнії, чим відрізняються молнія 1 від молнії 2. І мене дуже часто зараз запитують українські інженери, саме БПЛА, та й військові, цивільні, неважливо. Перехоплення відеочастот, на якій частоті можна подивитись відео саме молнії. Відповідаю. Так, дивимось, камера у нас знаходиться попереду, це у молнії 2, у молнії 1 вона кріпиться знизу. От, буває хаотичний порядок її кріплення на фюзеляжі, це залежить від того, в якому стані був наш супротивник. VTX у нас кріпиться на стяжках у хвості. Це його таке штатне місце, і воно, до речі, однакове, що до молнії 1, що до молнії 2. Всі ви такі VTX бачили, але є нюанс. Саме відео тут зроблено так само, як у FPV судного дня на алюмінієвій рамі. От. І може використовуватись відеопередавач з антеною будь-якої конфігурації. Наприклад, ви бачите ось такі частоти, так? Бачимо 1240. Бачите, маленька сорочечка яка? Тут не вказано, але треба буде через аналізатор глянути. Так, далі ще одна 1240, і бачите, візерунок, цей дорожка, вона от співпадає з оцією 1240 загалом. Одне й те. От. От, 1555, трошечки інакше. Бачите, не так само. Так, така сорочечка 5,8, бачимо. Разом з VTX. Так. От. Тут взагалі діапазон 350, 3750. Теж з VTX. Ну, це теж 1,3. VTX якийсь тут треба шукати. 5,1. Ну, 1,3. Взагалом це я так швидкоруч зібрав, а так у мене таких рубашечок, сорочечок доволі багато, і там просто з ума можна зійти. Як зібрати весь діапазон від 1,7 до 5,8, а мені зустрічалось навіть 6 ГГц, хто його знає. Наприклад, якщо у вас є чемодан такий з автоскануванням, <clears throat> вони різні бувають, хлопці для себе роблять, то зібрати такий чемодан, щоб якраз він перехоплював всі діапазони цієї лінійки, і можна було сканувати, чи зробити якийсь засіб для сканування, доволі складно. Я бачив, вже на ринку є готові концепти в цьому плані, але там загалом не так. От, загалом не так.